Хочу відповісти на питання, як розмножити лохину. Ось дивіться, який результат. Метод розмноження живцювання з здерев'янілими живцями лохини. Початок закладання живців у парник був на початку березня, якщо не помиляюсь. Зараз у нас серпень і ось такий результат. Найосновніше в даному процесі розмноження це є перші 3 місяці. Треба створювати такі умови, щоб листочки не пересихали і щоб коренева система торф не пересихав і не був сильно, сильно зволожений, щоб не загнив сам черенок, сам живець. Ось такий на даний момент результат. Також основним ще етапом є пересадка з касети у горщики і подальша акліматизація на цей. В даному випадку у мене на майданчику, а також можна пересадити в горщики і залишити в парнику. Тоді буде менше стресу для рослини і краще буде приживлятися. У мене в парнику місця не було достатньо, тому я виніс на майданчик під затіняючу сітку, плюс полив. Полив у мене працював щодня по 2-3 години поливалися саджанці. І зараз бачимо ось такий результат. Спочатку перший тиждень часу після пересадки деякі саджанці отримали ось такі червоні плями. Це є зміна температурного режиму, плюс сонячні, можливо, чуть опіки. Пройшовся антистресовим препаратом, плюс фунгіцид Тазер. І зараз бачимо ось такий результат. Деякі прирости вже сягають 20 см після висадки. А на деяких саджанців до 30-40 см приріст. Ось такий результат 4-5 місячної роботи. Щоденно треба було це все контролювати, дивитися, щоб не було переливу, щоб не було пересихання кореневої системи. І на виході маємо ось такий результат. Якщо взяти, наприклад, один саджанець, даний метод працює. Я вираховував в середньому від 65 до 70% успішного було вкорінення живців лохини. Ось так виглядають саджанці зараз. Так що ось так на рахунок розмноження.
Кому буде цікаво більш детальніше, попереднє відео по кожному етапу, переходьте і, якщо цікава інформація, дивіться. Дякую за увагу, до зустрічі.